I'm walking in the street and the moon shines bright a little.
Тебе захоплюють пригоди? Любиш бути найкращим і перемагати. А ще ти бажаєш чудово відпочити й отримати незабутні враження. Тоді наш табір саме для тебе. Візьми участь у подорожі островом Дубечне «Останній герой, покликаний вижити». Зміна розпочнеться 30 червня і буде проходити у формі сюжетно-рольової гри. На маленький тропічний острів потраплять команди різного віку. І твоє завдання не тільки боротися за виживання, а ще й стати достойним героєм острова. Користуючись картою, ти розпочнеш боротьбу за виживання на острові. Тобі доведеться знайти розумні виходи з інтелектуального лабіринту, ти будеш жити яскравим і незабутнім життям у парку розваг, проведеш дні у печерах легенд. Ти будеш тренуватися у долині спорту, а також пройдеш повну бойову підготовку по майстер-класах. А саме навчишся танцювати хіп-хоп, грати на музичних інструментах, співати, робити прикраси для себе, декорації для дому, освоїш курс з туризму. На прикладі життя великих героїв ти навчишся розвивати найкращі якості переможців. І усе це тільки частина з того, що на тебе чекає. Не пропусти свій шанс потрапити на острів, адже там ще не ступала твоя нога. Табір проводиться тільки одну зміну і розпочинається 30 червня. Приєднуйся до нас, і весь світ перевернеться догори ногами. Життя стане цікавішим. Бронюй путівку за телефоном 28 43 28 або ж 093 70 188 41.
Chihuahua, what can make you move? Can you feel the groove? What can make you dance? Oh, Chihuahua, what can make you sing? Take it and you win. What can bring you joy? Oh, Chihuahua.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі, особливо ті, що постійно дивляться нашу програму і чекають нового якогось відкриття від Слова Божого. Адже ці золоті перлини, вони приносять в наше життя великі фундаментальні чудові засади, згідно яких ми можемо жити, приймати рішення, бути мудрими і бути успішними. Ці слова від самого Господа, які записані в книзі Біблії, вони дають нам захист в житті, вони дають нам мудрість в житті, вони показують, щоб ми могли розрізняти, що є зло, а що є добро, як вчинити в тій чи іншій ситуації, яким шляхом піти, як зрештою прожити це життя, яке дарував нам Бог. І в сьогоднішні нелегкі часи я хочу говорити вам саме про зміст нашого життя. Є різні люди, по-різному його живуть, різні обирають цінності і наповнюють різним змістом свою життєву дорогу, своє життєве поле. От про поле і буде сьогоднішня програма. Коли Ісус вознісся, були певних 10 днів, коли всі його послідовники були вкупі разом і були однодушні. Вони сиділи, очікували тої обітниці Святого Духа, адже Ісус обіцяв, що Дух Святий зійде на них. І от як це було? В діях святих апостолів в першому розділі читаємо про таку подію. Тими ж днями Петро став посеред братів, а народу було поіменно до 120, і промовив: «Мужі, браття, належало збутись Писанню тому, що устами Давидовими Дух Святий був прорік про Юду, який показав дорогу для тих, хто Ісуса схопив. Бо він був зарахований із нами, і жереб служіння оцього прийняв. І він поле набув за заплату злочинства. І, впавши з торчма, він тріснув надвоє, і все нутро його вивалилось. І стало відомо це всім, хто замешкує в Єрусалимі. Тому й поле й названо їхньою мовою Акелдама, що є поле крові. Бо написано в книзі псалмів: нехай пусткою стане мешкання його, нехай пожильця в нім не буде, а також служіння його забере нехай інший». Дорогі мої глядачі, все, що ми робимо в цьому житті, воно має якийсь зміст, цінність і наповнення. І в нас є пріоритети, чим ми займаємось, де ми бачимо, де ми маємо поле своєї діяльності, свою місію, своє призначення, для чого ми живемо. Хтось живе для дітей, хтось живе для того, щоб лишити якийсь слід в історії, послужити батьківщині, хтось живе для своєї творчості, щоб бути реалізованим в своєму таланту. І все це благородні, хороші речі.
Річ у тім, що є люди, в яких є не тільки добрі наміри, є люди, в яких є злі наміри, є люди, які поставили собі цілі і мету і досягають її неправильними способами. Разом із дитячою місією в Україні ми маємо такий особливий проект, який називається «Ні корупції». І він націлений на молоде покоління, на молодих хлопців і дівчат, і ми сподіваємось, що нові люди виростуть незіпсованими. Сьогодні ми прочитали про приклад Юди. Юда поставив собі ціль збагатитись. Як це актуально сьогодні? Дуже багато людей в Україні сьогодні мають таку ціль. Хтось благородну, а хтось не дуже. Хтось, для когось це звичайний нормальний додаток до його цілей, щоб жити заможно, процвітати, забезпечувати себе. І люди трудяться для цієї цілі, і нічого в цьому поганого немає. Але дехто у своїй жадобі так зациклився на збагачення, що не гербує жодними якимись порядними чи непорядними засобами. І засоби бувають дуже ганебними. Цей Юда продав свого вчителя, за яким він пішов, якому присвятив своє життя, якому був вірний, з яким ходив пліч-опліч 3 роки щодня, їв з одної миски, як кажуть, і ділив з ним долю, ділив тяготи і ділив благословіння, і радощі, і горе. І ось він бере і продає свого Ісуса за 30 срібняків. Ціна цих грошей – куплене поле. Потім ці люди, які купили вже це поле, побачили, що це ціна крові, вони так і сказали, нічого не треба будувати на ньому, віддамо його під цвинтар для приходьків, навіть не для своїх людей, не співгромадян, а під могилки для всіх, хто заходив туди з іновірців чи іноземців. І ціна його здобутку була така, що він погано закінчив. Він закінчив смертю, жахливою смертю. Ви чули, я читав вам місце Святого Письма, що ця смерть була жахлива. І я вам скажу, що, як правило, люди, які стають на цей ганебний шлях, щоб когось продати, люди, які зраджують, закінчують смертю. Сьогодні в Україні триває ця війна, яку оголосила нам Росія, яку оголосив нам Путін. Скажу вам, що найбільше проблем, найбільше горя, найбільше смерті щодня в Україні саме тому, що хтось з українців зраджує, і не один. Саме тому, що в нас панує корупція, де з'являються паспорти російські, які їм роздають, людям роздають, де з'являються люди, які невідомо як сюди втрапили, та відомо як, вони ж не могли якось тут з-під землі вилізти чи з неба впасти. Вони заїхали сюди через кордон, на якому стоїть прикордонник, митник, якось заїжджає сюди стільки зброї, десь береться. Раптом стоїть в Одесі міліція, яка за бандитів, за спини якої стріляють, значить їм заплачено, значить вони взяли 30 срібняків, вони взяли ціну Юди і зраджують свій народ, зраджують свою батьківщину. І це жахливо, ніби хтось торгує і в своїй жадібності хоче заробити собі грошей і торгує найсвятішим батьківщиною. Потім хтось гине, потім вмирають люди. Оце ціна, ціна зради. Любі брати і сестри, ми часто так якось легковажно відносились до того, що треба дати комусь хабара, що ну там же ж всі беруть, ну так же ж всі платять, ну так прийнято, оце ж подаруночки, оце пару рублів там комусь дав, пару гривень, ще щось там. І ви дивіться, на що це вийшло. Повністю червива, зіпсована Україна. Повністю поточена, як трухляве дерево, як трухлява колода. Ти поставиш цей стовп, він виглядає зовні добре, але він нічого не втримає, все впаде. І так падає Україна. І головна біда сьогодні силових структур, армії української, і влади, і всіх – саме корупція. Один із керівників Сполучених Штатів приїхав і сказав про це. Ніхто на це не звернув увагу. Він каже, в першу чергу вам треба побороти корупцію. Тоді й війну виграєте, і державу збудуєте, і все. Хтось думає, ну це загальні фрази. Це не загальні фрази. Вони тепер, як кажуть, і каються щодня. І то смертями. Смертями 30 людей ховають, 20 людей щодня. От плата смерті за зраду. Зрада когось вертається смертю інших, невинних або винних. Тому що хтось зраджує, тому що хтось просто не виконує те, на що він поставлений виконувати. Як це страшно. І ми вже бачимо на лице в Україні, що зрада була, що була корупція роками, десятиліттями, і тепер український народ платить ціну за це. Що ми можемо зробити сьогодні? Приклад Іуди, він жахливий. Юда До сьогоднішнього дня в нашій пам'яті є негативним персонажем. Що ми маємо зробити сьогодні в Україні? Ми маємо на кожному кроці, починаючи від себе, зупиняти всі порушення, які вчиняються продажі своєї роботи, своїх обов'язків з метою збагачення цієї людини, яка стоїть на якомусь посту, чи то державному, чи ще десь. Звичайно, це не безкоштовна медицина, та, яку ми маємо. Однозначно всі погодяться і скажуть, що це не безкоштовна освіта, яку ми маємо. Що це не міліція, яка сьогодні є, яка сьогодні дивиться, чи заплатиш йому. Як заплатиш, то будуть шукати, як не заплатиш, то не будуть. А ще інший зараз є чиновничий такий спосіб – це створити людині чи підприємцю проблеми, а потім сказати, ну я їх можу вирішити за певну плату. Тобто загнати в кут людину, щоб потім вимагати з неї гроші. І це жахливо, і це страшно. Мені здається, що ми маємо починати чесно говорити про все, що ми маємо, відкрито і називати речі своїми іменами. Досить дурити самих себе. Так не може тривати довго. Це їсти самих себе зсередини, це різати той сучок, на якому сидимо. Воно колись має впасти, і це падіння почалось уже повністю у всіх сферах нашого суспільства і нашого життя. І тому ми, як християни, закликаємо всіх від президента до пересічного громадянина стати чесними. Ми, як християни, закликаємо взяти біблійну Божу мораль як дороговказ свій, як свій тест, як свій екзаменатор в житті, як перевірку самого себе, чи зробив би так Ісус, чи зробив би так Ісус, чи не Юда я, коли я роблю це, і більше не робити такого. Коли ми збудовуємо всі і поступаємо чесно, ми інвестуємо в самих себе. Ми не обманули когось, але ми поінвестували в себе, бо й нас не обмануть. З нас не мав хтось якоїсь вигоди чи корупції, то і в наш бік вона не прийде. Розумієте, ми живемо в суспільстві, де ми залежні один від одного. Ми маємо взаємно бути порядними, чесними. Тоді нам буде комфортно і добре жити в нашій любій Україні. Дорогі наші глядачі, хочу вам сказати, що Бог, коли вивів свій народ, йому теж треба було організувати їхнє життя. Він теж розумів, що є ницість людської натури. Людська гріховна природа, вона множить і плодить зраду, зраду інтересів, зраду порядності.
з ряду чеснот. І в 28 розділі книги «Повторення закону» ми можемо прочитати, які Бог дав вказівки своєму народу. Коли Мойсей вивів їх з єгипетського рабства, потрібно було організувати їхнє співжиття, сумісне життя між собою, а також мати повагу до Бога. Ми сьогодні проповідуємо, щоб люди схаменулись, покаялись, звернулися до Господа і мали страх Божий в своїх вчинках. Не думали, що так все зійде з рук. Не зійде. І в 28 розділі перша частина – це благословіння. Благословіння тим, хто слухається Господа. І на завершення нашої програми я хочу його проголосити в твоє життя і в життя всього нашого українського народу. Але в другій частині, від 15-го і далі, прокляття на тих, хто не слухається Господа. Я не хочу озвучувати прокляття. Хай їх не буде на наш народ. Але все, що ми зараз маємо сьогодні, ну слово в слово співпадає з тим, яке Бог казав, що прийдуть до вас прокляття, якщо не будете слухатись Господа. Як прикро, що вони до нас прийшли. Як прикро, що ми живемо в такої біді сьогодні, любі брати і сестри. Чи ж не час нам обдуматись, чи ж не час схаменутись, чи не час зупинитись і не йти шляхом Юди, а йти шляхом дітей Божих, праведників, мати страх Божий, прощення, любов, милість. Хватить нам всім, у нас багата країна. Вистачить нам усім і не треба над і понад, не треба бути заангажованим на великому якомусь багатстві. Будьте щасливі тим, що є. Бог благословить і будемо мати дуже багато, якщо впорядкуємо чесно і порядно наші стосунки, наше співжиття в цій країні. Повторення закону, 28 розділ, спочатку такі слова. «І станеться, якщо дійсно будеш ти слухати голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь, Бог твій, найвищим над усі народи землі. І прийдуть на тебе всі оці благословення, і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого. Благословенний ти в місті, і благословенний ти на полі. Благословенний плід утроби твоєї і плід твоєї землі, і плід худоби твоєї, порід биків твоїх, і котіння отари твоєї. Благословенний твій кіш та діжа твоя. Благословенний ти у вході своїм, і благословенний ти у виході своїм. Господь учинить, що вороги твої, які повстають на тебе, будуть побиті перед тобою».
Вони одною дорогою вийдуть навперейми тебе, і сімома дорогами втікатимуть перед тобою. Господь накаже своєму благословенню бути з тобою в коморах твоїх та всьому, чого доторкнеться рука твоя, і благословляти тебе в краю, що Господь Бог дає тобі. Господь поставить тебе собі за святий народ, бо присягнув був тобі, коли ти будеш додержуватись заповідей Господа Бога твого і підеш дорогами Його. І побачать всі народи землі, що Господнє ім'я кличеться на тобі, і будуть боятись тебе. І Господь дасть тобі добрий приріст у плоді утроби твоєї, і в плоді худоби твоєї, і в плоді поля твого на тій землі, що Господь заприсягнув був батькам твоїм, щоб дати тобі. Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати дощ для краю твого в часи його, щоб благословити всякий чин твоєї руки. І ти позичатимеш багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в кого. І вчинить тебе Господь головою, а не хвостом. І ти будеш тільки верхом, а не будеш долом, коли будеш слухати заповідей Господа Бога свого, що я сьогодні наказую тобі, щоб додержувати і виконувати. І не відступиш від усіх тих слів, що я сьогодні наказую вам, ані праворуч, ані ліворуч, щоб ходити за іншими богами і служити їм. Дорогий глядачу, якщо ти від початку слухаєш цю проповідь, це послання від Господа, від Слова Божого, то ти звернув увагу про два поля, про які я читав сьогодні, два місця із Святого Писання. Перше поле – це ціна зради Юди, який зрадив Ісуса Христа за 30 срібняків, і за ті гроші купили поле, і це було поле крові. Друге поле – це поле, яке я прочитав тобі, благословіння від Господа. Не прокляття, але благословіння. Що є полем? Цілу весну ми на городах трудилися, старались, щоб вижити, посіяли, посадили, от воно все сходить гарно, ми молимось, Бог благословляє. Кожного нас є якийсь городик, в когось нема, в когось є, в більшості українців вони є. І знаєте, наше поле – це наше життя, життєва нива, яку ми живемо. Яким полем є твоє поле? Якою нивою є твоє життя, твій городик, маленький городик? Розшир свої межі, розшир своє поле, споглянь на нього, чим воно засіяне, яка ціна твого поля. Можливо, це поле куплене за зраду, за брехню, за хабарі, за неправду. Збрехати легко, І легко заробити на брехні. Направді не так просто, але кінець за правдою. І Бог благословляє і каже: благословлю твоє поле несподіваним чином. Там, де ти сіяв трошки, будеш мати такий приріст, таку благодать, і будеш позичати багатьом народам. І буде рівень України, як я тут прочитав, у міжнародному співтоваристві дуже високий. Її будуть дуже поважати. Вона буде позичати кредити народам, а не брати у когось. Так написано в моїй Біблії. Це цілком реально, коли ми збудуємо своє суспільство на християнських засадах, на Слові Божому, коли Бог буде тим наглядачем над совістю нашою, коли Дух Святий буде підказувати, а ми будемо слухняні Йому, а не йти на компроміс із неправдою, із спокусою, із гріхом, із зрадою, як це зробив Юда. Тоді буде розруха, тоді будуть смерті, тоді буде кров, тоді буде нужда, тоді буде біда, голод. Я сподіваюся, що кожен, хто дивиться цю програму, сьогодні збагнув собі і зрозумів те, що від нас кожного, зокрема, залежить рівень життя всього нашого народу, всього нашого суспільства. І хтось собі думає, а що там я? Це весь світ такий, це вся наша країна така зіпсована, поточена червами корупції, зради, продажності, хабарів. Але скажу тобі, що від нас кожного, зокрема, залежить наша спільнота. Якщо ми почнемо, один, я, ти, ще хтось, жити чесно, слухати Слово Божого, ходити в церкву, сповідатись, очищатись, приймати живе Слово від Бога, молитися, бути в контакті з Ним, поклонятись, прославляти Його, тоді ми будемо жити інакше. Із таких складових буде складатись нове, інше суспільство в Україні. Бог сьогодні пропонує свою поміч. Бог сьогодні каже: будьте слухняні мені, живіть за моїми заповідями. Бог каже, хочете бути благословенними? Ідіть поруч зі мною по життю. Не робіть отаких-то речей, а робіть такі речі. Не будьте продажними, не продавайте святе. Не йдіть на компроміс з гріхом, з сатаною, не слухайте сатани, не брешіть, не крадіть, не обманюйте. Не знущайтесь над ближнім, будьте добрими, милосердними. І в інших сферах, там, де ви мріяли і хотіли бути успішними, бути забезпеченими, бути процвітаючими, Бог буде навзаєм за те, що ви сієте добро, давати з понадлишком і вам добра. Багато місць Писання саме про це говорять. Бажаю вам цього, бажаю цього нашій Україні. Мені просто прикро бачити, то люди, які стоять, яким платили роками, які вдягнули погони, Вони не працюють своїми руками, не на тракторі, ні в шахті, ні на полі, ніде. Вони просто отримують від держави кошти, тільки за те, що вони мають виконувати певну функцію. І вони свої обов'язки продають, зраджують і не виконують цю функцію. За що трударі їх тоді утримують? За що їм платять гроші? За що їм платять за неробство, та навпаки вони роблять з точністю до навпаки, там, де вони мали б стати в проломі, захистити людей, відстояти свою державу, вони її зраджують. О, як страшно, о, як прикро. Я вірю, що це слово западе вам в серце, тому що це слово від самого Господа. Мусово це робити. Інакше буде ще більша біда, інакше буде ще більше горе. Хай благословить вас Господь. Закажіть десятому. Будьмо слухняними Господу, будьмо покірними Господу. Хай прийде страх Божий в кожне серце. І моя справа як проповідника, як священника Божого, застерегти вас. Якщо ви чули цю програму, не зробите так, як каже Господь, я не можу цього перевірити, але Бог це бачить. І потім на страшному суді перед Господом прийдеться дати звіт. Бог тебе спитає, чому ти робила чи робив отак, так і так. А ти скажеш, та мені якось здавалось, я нічого не знала, що це гріх. А Бог скаже, була програма «Відкрита Біблія», була на каналі, ти сиділа чи сидів біля телевізора, і я тебе застерігав цим словом. Тепер ти попереджена, попереджений, але ніяких висновків не зроблено. Ти далі сидиш в неправді, в злі, в продажництві, в корупції. Хай хранить тебе Бог. Покайся сьогодні, відречись від цього. Спробуй, хай це буде важко. Спробуй жити чесно. Це реально, це можливо. Хай Бог допоможе тобі. Звертайся до чесних людей, шукай чесного товариства, втікай від товариства брехунів чи злодіїв, чи ще якихось негідників. Тягнися до добрих людей, і хай Бог допоможе тобі в цьому. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Я в поле вийшов на світанку, коли багато хто ще спав. На самоті осіннім ранком своє минуле пригадав. В полоні дум мені здавалось, що в літ минулих передзвін. Переді мною свідки встали діла моїх прожитих днів. Пригадав свою весну у сумні осінні дні.
Поле моє, ниви мої, чим вони засіяні, поле моє. Женці зібрати поспішали свій урожай, своє зерно, а поруч смужечка лежала та шелестіла бур'яном. Так гірко враз на серці стало, що мимоволі плакав я. О Боже мій, уста шептали, прости це смужечка моя. Пригадав свою весну у сумні осінні дні. Поле моє, ниви мої, чим вони засіяні, поле моє.